Йоу, всім привіт, я Steffanka. В цьому відео ми з Емлаєм знову поринемо в світ хованок, але цього разу ми будемо мікроскопічних розмірів.
Всім привіт!
З нас крутий та веселий контент, а з вас підтримка його лайками, підписками та коментарями. Приємного перегляду, полетіли! Ну що, ти готовий до хованок в мініатюрних розмірах?
Звичайно, я готовий.
Так, добре, і хто шукає, рішаємо, як зазвичай, на камінь, ножиці, папір. Ти готовий?
Звичайно, готовий, давай.
Давай, раз, два, три. Ножиці.
Ножиці, блін.
Раз, два, три. Папір.
Камінь. Ну все.
А, ну ти традиціям не зраджуєш.
<laughs>
Добре. Ну тоді тримай, тримай і закривай <laughs> очі, я не знаю, починаємо таймер і я ховаюсь.
Закриваю очі. Давай.
Таймер пішов, все, і тепер я просто ховаюсь, ви тільки подивіться, наскільки я малий. До речі, цікаво, це впливає на мою швидкість. Так, і я не знаю, ховатися мені в домі чи не в домі. Так, ну добре, сховаюсь десь ось тут. Так, але в мене ще дуже багато часу, тому я, напевне, тут і залишусь, або ні. Так, до речі, в нас нові правила. Я зможу використовувати фейерверки для того, щоб допомагати Емлаю мене знайти, але це я зможу використовувати лише за хвилину до кінця, якщо він мене взагалі не знаходить. Тому що якось нудно шукати, коли ти й гадки не маєш, де знаходиться гравець і так далі. Тому, в принципі, все. Я сховався і тепер чекаємо, коли Емлай почне шукати.
Так, ну я взагалі для початку пробігся б, може, по території, не знаю, може десь в якусь річку впав, якесь болото, в принципі, тут все таке схоже. Ну давайте пробіжимось, подивимось, що у нас є. Ну, будинок ми забіжимо аж в самому кінці. Так, тут є свині, корови, але це вже зовсім не той режим. Добре, погнали далі.
Ти впевнений? Вдруг я корова.
Я гадаю, що це так.
Ну, добре.
Що у нас тут таке? Теж якесь озеро, але напевно це точно не воно. Треба, значить, бігти в будинок. Якось дуже незвично, що я такий повільний, хоч і біжу на контурі. Так, окей, заходимо в будиночок. Так, що у нас тут є? Значить, перша кімната, нічого, друга, ну, теж ніби нічого. Ну, під ліжко.
Нормально він перевіряє. Помітили, як він швидко, прям так впевнений, що там нікого немає.
Казан. В казані його теж немає. Окей, давайте забіжимо в підвал, тут теж нічого немає. Добре, тоді треба бігти на другий поверх. Другий поверх, що у нас тут? Якісь бібліотеки, кімнати, тож, коротше, нічого немає. Кладовочка, в кладовочці теж нічого немає. І це виходить ще взагалі третій поверх, є балкон балкона. Ліжко, спальня, можливо, він десь туди запригнув. Ну, є, хтось немає. А ну ось так подивимось. Не видно, блін, не видно, на жаль, нікого, нічого не видно. Давайте сюди ще заліземо. Так, ну тут я теж нічого не бачу, і ще є прохід, окей. Давайте залазимо. Теж нікого не видно, нічого немає. І тут знову теж якісь полочки. Нікого нічого немає, блін. Де ти взагалі є, скажи мені, будь ласка.
Я не знаю.
Так, я буду закривати за собою люки, щоб він не зрозумів, чи я тут був, чи ні. Може він забуде і сам не закриє двері.
<laughs>
Хорошо. Так, тим часом, блін, вже 3 хвилини пройшли, я навіть не звернув на це уваги, жесть. Знову ж таки, я дивлюся просто кругом під всі столики, під всі люки, ну, нікого, нічого немає. Портал, тут нема нічого, окей. Підвал, ну я був в підвалі, тут взагалі підвал голий, ну просто нікого і нічого немає. Так, окей, що? Картини, ну, нік, ну от мені здається, що тут весь час десь нік світиться. Ну, може тут? Так, сюди спустимось. Давай, нічого немає, хорошо. Погнали далі.
А хто це в нас тут сховався?
<laughs> А як ти просто так вирішив подивитись на папугу?
Ну, типу, блін, мені здалося, що він літав. Взагалі папуги, типу, коли люди близько, вони там дивно себе поводять, так.
Якщо це правда, то це підстава. Мініатюра, коли твій друг 179, а ти 180. <laughs> Так, добре, ну ти готовий ховатись?
Та, я взагалі завжди готовий, і в мене супер-пупер бомба план тепер є.
Ну, тобі повезло, тому що зараз ми вже будемо не в будинку, тут в тебе просто величезна територія, тому я тоді тобі удачі, мені удачі, всім удачі, і ховайся, таймер пішов.
Дякую, дякую.
Ну а на цьому моменті у Емлая прервався запис, тому то як він ховається, я не вставлю. Я тоді починаю свій таймер і починаю тебе шукати, і в тебе немає шансів. Але я впевнений, що ти на якійсь горі чи як.
Ти так думаєш, що в мене немає шансів.
Так, ну добре, добре. Так, ну, знаєш, я так чисто для галочки перевірю печери, але я впевнений, що тебе тут немає.
Ну давай, давай, давай.
Але якби я тут ще щось бачив, чесно кажучи,
Ти зараз тільки дарма потратиш свій час, я тобі це гарантую.
я на ці провокації не ведусь.
<laughs>
Я не знаю, може він казав так, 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 а насправді сидів в печері на шифті і мене обманював, тому я не знаю. Я так чисто перевірю, звичайно. Може він взагалі за кустом.
<gasps> Я тебе бачу! Я тебе бачу!
Ти мене бачиш? Так, добре, я тебе поки що не бачу, добре.
Да? <laughs>
Так, добре, я швидесенько пробіжу ще тут, в мене є ще час.
<laughs>
Я тут перевірю територію внизу.
Пробіжись, пошукай територію.
Так, добре, подивлюсь, тут тебе немає, тут тебе немає. Якби ще ця труба працювала, було б трохи легше, чесно скажу. Але вона чогось не працює, що це за прикол? Так, там тебе немає, може тут? А тут би ти ніколи вже не вибрався, якби тут був. Так, тут тебе наче немає, в воді тебе також немає. Все, добре, лізу нагору, і звідси я тебе поки що не бачу. Хоча я так вдивляюсь, ти би тільки бачив моє обличчя.
Ну да, ну я взагалі, в мене таке місце супер-пупер, що от догадатися можна, але от його провірити, це треба теж мати таку вдачу.
Ще одне, але ми ще дали друг другу блоки для того, щоб можна було так без паліва підніматись наверх. І, можливо, він цим користувався. Так, тут в печері тебе немає, але я чогось був впевнений, що ти тут є. Добре, тоді мені треба ще вище, як я тут маю взагалі підніматись.
Та, ти провіряй взагалі всі місця, де я можу бути.
Я то поперевіряю, ти дивись, щоб я тебе не знайшов.
<chuckles> Ну я тебе бачу, ти вже близько, близько, підбігаєш, підбираєшся до мене.
Підбираюсь до тебе, це означає, що ти ось тут.
Да-да. Ну, майже.
Ні. <laughs> Майже.
Ну, ти альпініст, але трішки тобі не повезло.
Блін, якби я ще щось бачив тут, тут якось так темно.
Так, ну що, вже четверта хвилина, як там в тебе успіхи? Ти щось знайшов?
Погано успіхи, я не розумію, де ти знаходишся.
Ні? <chuckles>
Я дивлюсь на ці гори, я не розумію, тебе тут просто немає.
Я тобі, значить, зараз дам кілька підсказок. Перша із яких буде феєрверк.
Давай.
Значить, феєрверки ти кажеш, що не бачиш, ні?
Не бачу.
Ну, хорошо.
На горі. Принаймні.
Тоді в мене є ще один план. Я тебе бачу, але ти, мені здається, мене взагалі навіть не в ту сторону дивишся.
Ха, а куди мені тоді дивитись тебе на горі? Я не знаю, я не бачу там фейерверків, нічого. Стріла?
Ой,
А ну чекай, що за. Ти що, мене вирішив обстріляти?
Тихо, тихо. Ні-ні-ні, ти ж не бомбас, щоб тебе бомбити.
Чекай. Я бачу стрілу, і вона прилетіла звідкись із поля. А ну чекай но.
Ну давай, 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 давай.
Ха, чекай, ти що мене.
Давай.
Я ж дивився на вулиці, як? Так, я щось не вірю, що ти можеш бути тут, але.
Він близько, я бачу його нік.
Так, ти можливо переховався просто, коли я дивився на вулиці, ти був десь в печері.
Давай.
А ось ти! Як я тебе мав тут взагалі знайти? Ти що, прикалуєшся? Ти що думаєш, якщо ти такий великий, то самий крутий?
Звичайно, крутий. Ти що думав?
Ну, добре, доведи. Тоді хвилина пішла. Давай опускай голову, опускай голову.
Ну давай, побіг, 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 побіг.
Опускай голову.
<chuckles>
Підглядаєш тут. Так, добре, а я тоді ховаюсь. Вже 6 секунд витратив. Так, добре, впусту. І в мене є деякий план, але треба лише його втілити у життя. Зараз ви його побачите, але мені треба його згадати. Мені треба його згадати. Так, наче я планував кудись бігти сюди. Чорт, я точно вже не пам'ятаю, я вже забув. Так. Куди тут в цьому фортресі можна взагалі піти? Так, добре, мій план відміняється, тому що я не пам'ятаю, куди я мав іти, але зараз я вигадаю щось інше. У мене є 30 секунд. Так, і... Добре. Так, ну тут наче буде непогано, не знаю, побачив він мене тут або ні. Але я сподіваюся, що ні. До речі, тут навіть видно трохи більше, ніж потрібно.
Я погнав тебе шукати, 5 хвилин твої почались, і зараз ми тебе навіть знайдемо набагато швидше.
Так, ну давай, давай.
Ой, блін, я вже тут впав був трохи. Блін, от шукати тебе в замку, це не знаю, чи це гарна ідея, чи ні. Взагалі було вибирати таку локацію. Ну окей, подивимось, пробіжимось взагалі по всім місцям, де ти можеш бути. Так, окей, давайте в той тунель збігаємо, подивимось. Ну там, здається, теж нічого такого немає. Так ось ще якісь спуски, давайте погнали. Мені добре, що я великий, можу нормально пригати хоча б. Так, оп. Паркур, паркур, молодіжне движення. Погнали. Так, тут тебе теж немає, тут тебе немає. Взагалі, де ти можеш бути? От, ну треба так думати, як ти, куди б ти міг полізти. Щось росте непонятне, тут теж якась фігня. Тебе теж немає. Окей, ну це було місце, до речі, хороше, я б там 100% сховався би.
Все.
Так, ну я вже пробіг пів замку, тебе немає, не видно, не чути тебе.
Ну, може, я і не в замку, ну, це таке.
Не в замку, кажеш, да? Ну ща.
Не знаю. Всяке може бути, розумієш? Це життя, воно не передбачуване.
А якщо я візьму якісь речі зі скрині, а ну-ка, ладно, хоча навіщо вони мені потрібні, так, погнав далі.
Саме передбачуване це те, що я б ховався у замку. Ти думаєш, я буду в замку?
Я думаю, що взагалі може і так. Подивився на лаву, думаю, може ти в лаву запригнув. <chuckles> 4 хвилини, 4 хвилини. Мені б якийсь зараз фейерверк не помішав би.
Я б тобі, чесно кажу, допоміг фейерверком, а якби не забув його взяти в інвентар.
А, блін.
<laughs> Я там, де розливається лава, і ти казав, що я там не можу бути.
Я поняв, я зрозумів, я біжу туди до тебе. Ти поруч.
Давай.
Не факт, що там, хорошо. Я тут зараз сам ще згорю, блін. Стоп!
Я тебе бачив?
Я бачив піксель! Де? А! <laughs> Ну що ж, рахунок 1-2, причому в мою користь, і це можна сказати, що фінальний раунд, тому що зараз я так сховаюсь, що ти мене знову таки не знайдеш, і все, на цьому можу закінчувати своє відео.
<laughs>
Ти мене зрозумів?
<laughs> Я тебе зрозумів, тільки я помітив, ти якось так швидко переміщаєшся, це просто капець якийсь. Ну добре, тоді, як скажеш, хочеш перемогти, мені якби не шкода, але всі ми знаємо, що зараз буде якби камбек, просто неймовірний, і я знов переможу тебе.
Ну, давай, давай, вставай.
Ну добре, давай, хвилина пішла, ховайся.
Так, все, в мене є супер-пупер ідея, де що можна зробити. Зараз я вам покажу, як це реалізовується, і поміняю трішки своє місце. Значить, ми стаємо ось так, і все. Просто ми безпалівні на всю гру. А тепер ми трішки поміняємо своє місце, заліземо ось сюди повище, давайте. Так, а що взагалі по часу? Я, блін, таймер забув поставити.
20 секунд.
Ну, окей, тоді, ну мені вистачить цього часу, я вже готовий, я вже готовий.
Ну, добре, 5 хвилин пішли, і я тебе знайшов вже майже. <laughs> Ще трохи, і ти будеш знайдений. Я правда не знаю, ти можеш пролазити під ці кусти, я чи ні, я не знаю. Ти міг мене 100% обманути тим, що ти піднявся кудись наверх. Як ти взагалі міг піднятись наверх?
Дуже, дуже, дуже просто, дуже просто.
По цим штукам можна підніматись? О, так, серйозно?
Ну, да, можна, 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 да.
Так, добре, куди б ти міг взагалі дострибнути?
Я як людина-павук, я просто заліз на гору і все.
Ти людина-павук?
Так.
Добре, тоді я буду <laughs> перевіряти всі ці ліани, хоча ти міг вже і перелізти, я якби не знаю. Ну, мені здається, що ти десь зверху, але якось, ну, ти як би міг там піднятись, ти можеш тільки висіти на цих, я не знаю, штуках, але як я тебе не бачу, якщо ти просто висиш на цих ягодах? А може ти взагалі не на ягодах, розумієш? Це ти хочеш, щоб я так думав. Ти хочеш, щоб я так думав, насправді ти десь на землі чи в воді.
<chuckles>
Ні, в воді б ти вже б тонув.
Я помер би, да.
Так, добре. Ти може десь в траві, десь в кустах, я не знаю. Ну я прям дивлюсь уважно. Може ти десь в мене під носом прям був, може ти десь ось тут, я не знаю. Чи ще десь. Я, чесно, гадки не маю, які в тебе тактики.
Взагалі не можеш, ні?
Ну я думаю, зараз я...
Ну, думай, думай. Я тобі можу дати одну підсказочку, яка тобі, не знаю, тобі дуже сильно допоможе. Одного разу, коли тільки починався таймер, ти пробіг прямо наді мною і прям пропригнув наді мною.
Чекай. Я ходжу прям по твоїй голові, не знаю цього.
<laughs>
А, ось ти! Ти тут був весь час?
Я був під оцею розовою штукою. Потім я, як спецназ, проплив цією річкою, запустив ще один феєрверк, і ти просто бігав до мене спиною весь цей час.
<laughs> Капець, ну слухай.
Ні, ну в тебе 5 секунд осталося, ти буквально там тютелька в тютельку, ну ладно.
Фух, нічого собі, нормально. Так чуєш, ти якось так ховаєшся складно, я не знаю, я так просто.
Дивись, а я заліз в цю штуку. Типу, мене тут взагалі не видно.
Яку?
Секунду, от ось тут, під цим кущом.
Звісно, не видно.
Ну що ж, фінальний раунд, 2-2, все-таки ти зміг зрівняти рахунок, але зараз тобі точно не вдасться нічого зробити. Ти такий маленький, а дракон такий великий, ну, можеш спробувати.
Ну так, але я в креативі. Так, він на мене не буде навіть агритись, а тобі повезло <laughs> зараз. Все, пішла хвилина і удачі тобі з драконом, але ти можеш його вбити навіть.
Давай.
В принципі, спробуй. Але якщо він тебе вб'є, то ти програв.
Можливо, мені спочатку з драконом розібратися, а потім вже з тебе.
Ну, в тебе є 5 хвилин на все, ти якби розраховуй свій час самостійно. Так, добре. В мене, в принципі, є креатив, я можу взлетіти куди хочу, але я не буду цього робити.
No, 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 no.
Так, добре тоді. Я сховаюсь так, щоб ти мене не знайшов. Я тебе перехитрю, як ти мене перехитрюєш кожен раз з цими змінними позиціями. Так, в мене є ще 20 секунд, а я ще навіть не сховався, що. Так, добре, трохи допоможу собі польотами, щоб швидше просто пересуватись. Ну, добре, я сховався, добре.
Все, тоді погнав. То зараз реально дракон ще мене почне вбивати. Ну, я поки що можу з драконом час від часу розбиратися. Так, ну, можливо, тут, десь тут, ні. Ну, тебе теж буде важко замітити, в тебе скін білий, такий світлий.
Ну так, ну не знаю, всіх тяжко замітити, коли вони 0,2 блока.
Не попав по дракону, окей, шукаємо тебе далі. Можливо, ти десь в якомусь кратері, а ну, це ж схоже на кратер чи не схоже?
Можливо, я в порталі.
Ну, ти б так просто всю інформацію не сказав.
Ну ти там не дивись. Ти там не дивись.
А я піду подивлюсь.
Ну, піди подивись.
Разом з тим мені треба ще й дракона відбиватися, чекай.
Ха-ха, та він тебе якось не атакує, бо складність мирна.
Ні, ні, в порталі тебе немає, я зрозумів, ти використовуєш мою тактику обману.
Добре, давай ось так зробимо.
О! <chuckles> Це ти зробив, щоб всі...
Ха, бо тебе дракон не атакує.
О, це класна штука.
Ти впевнений?
Чому вона класна? Да, тому що я можу вибивати перлини і телепортуватись. А це означає, що я можу швидше тебе шукати.
Так, тут дракон прям пролетів прям біля тебе. І навіть не вдарив.
А, я думав, прям біля тебе пролетів.
Ні-ні-ні. А тепер і біля мене.
Ага, окей.
А може я тебе обманув?
Ну, треба перевірити все.
Ха-ха.
Можливо, це взагалі подвійний обман.
Обман про обман про обман.
Тут нікого і нічого немає, просто це якісь пустоти. Дракон. От ти бачив, куди зараз дракон полетів?
Зараз ні.
Ну, значить, ти не тут.
Так, але я навіть не знаю, де ти, я тебе не бачу, але в тебе залишилось...
Дракон. Я просто, я не розумію, куди бігти, я все оббігав. Давай, фейерверк, фейерверк. Мені потрібен фейерверк.
Так, добре.
Ні, нічого, просто нічого.
<laughs> Слухай, ну ще 15 секунд.
А ну. Нічого не чути, нічого не видно. 15 секунд. Ще скільки в мене секунд?
Запускаю безперервно. Та як? Ну, бігай, шукай, я не знаю, в тебе...
Бачу! Бачу!
Да. Ну все, в тебе вже немає часу.
<chuckles> Блін.
Ось це, я святкую свою перемогу. Я ховався за цим бедроком весь час.
А знаєш що?
Що? Чекай, риба, риба! Все, давай.
<chuckles> А чи зможуть твої глядачі допомогти набрати мені 2000 підписників?
<laughs> 2000? Ти що, вони зможуть і 3, 5, 10, 20, 100. Так що, народ, посилання на його канал знаходиться в описі. Давайте допоможемо йому зібрати 3000 підписників. В нього дуже круті відоси. Тому переходьте, дивіться, вам сподобається.
Що мені щось так, що мені щось сказати? Чи я вже можу, в принципі, без кінця ззаді?
<laughs> В мене постійно з тобою будуть чорно-білі кадри в кінці. Це забавно.